Майбутня всесвітньо відома співачка Раїса Опанасівна Кириченко у дівоцтві Корж народилася чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Корищина на Полтавщині. Як вона сама згадувала, дитинство було дуже співочим, співали всі, і я, заспівала тільки-но народилася. Спочатку співала вдома з дорослими, потім виступала у клубній самодіяльності. Голос дівчинки дуже рано зробив її героїнею усіх сільських зібрань. Одного разу в село приїхав хор Кременчуцького автозаводу, де спів Раїси Корж почув керівник колективу Павло Отченаш, який згодом у січні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року запросив її до хору. Пісня стала для Раїси найбільшим випробуванням і найбільшою втіхою. Саме пісня в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли дівчина перейшла з хору до ансамблю «Веселка» при Полтавській філармонії, звела її з молодим баяністом Миколою Кириченком, який став її долею і янголом-охоронцем на все життя. Ще одна доленосна для Раїси Кириченко людина – Анатолій Пашкевич, який на той час був керівником поліського ансамблю пісні й танцю «Льонок» Житомирської філармонії. Саме він умовив подружжя переїхати до Житомира, де упродовж тисяча дев'ятсот шістдесят третього — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого років Раїса була солісткою ансамблю. З часом, коли у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Анатолій Пашкевич очолив Черкаський народний хор, родина Кириченків увійшла до його складу, і наступні п'ятнадцять років ім'я Раїси було тісно пов'язане з цим колективом. Саме тут до Раїси Кириченко прийшло й офіційне визнання. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вона отримує звання заслуженої, а у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році – народної артистки України. Крок за кроком підіймалася до вершин успіху. Саме в цей період закінчила навчання у Харківському інституті мистецтв на диригентсько-хоровому факультеті і записала свою першу пісню «Хата моя, біла хата» Анатолія Пашкевича на вірші Дмитра Луценка. У цій же співдружності народилась знаменита пісня про хліб та улюблена співачкою «Мамина вишня». А чого варта пісня «Виростеш ти, сину», музика Анатолія Пашкевича, вірші Василя Симоненка. Неповторно звучали в її виконанні численні українські народні пісні «Гей, Іване», «Жила Марієчка», «На камені стою», «Тиха вода», «Ой кивала молодичка», «Ой гарна я гарна». Здавалося, її грудне контральто пробирає до кісток, резонує з найтоншими порухами душі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Черкасах був створений вокально-інструментальний ансамбль «Росава», керівник Микола Петрина.
Відтоді у репертуарі співачки з'явилися естрадні пісні, а народні зазвучали в новому аранжуванні. Саме з естрадними піснями прийшла й популярність. Раїса Кириченко об'їздила майже всі країни Європи, а також була в Алжирі, Тунісі, Філіппінах, Монголії, Австралії, Канаді, С Ш А. І всюди шалений успіх. Але далеко не завжди шлях співачки було вистелено трояндами. Іноді доводилось починати все спочатку. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Раїса Кириченко повертається до Полтави у створений особисто для неї ансамбль «Чураївна», де вона стає всенародною улюбленицею з піснею «Я козачка твоя» і удостоюється державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Також Раїса Опанасівна спробувала себе й на педагогічній ниві. У Полтавському музичному училищі імені Миколи Лисенка викладала хоровий спів. Постійні гастролі, переїзди, раніше перенесена операція на нирках негативно позначилась на здоров'ї. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році всенародна улюблена співачка була за крок до смерті, але знайшлися небайдужі люди і допомогли назбирати необхідну суму на операцію. Доля подарувала Раїсі Кириченко ще вісім років плідного творчого життя, десятки концертів, багато нових пісень. У дві тисячі третьому році Раїса Кириченко була удостоєна звання Героя України. Востаннє на сцену вона вийшла двадцять п'ятого листопада дві тисячі четвертого року. дев'ятого лютого дві тисячі п'ятого року Раїса Кириченко відійшла у вічність. Ім'ям Раїси Кириченко названа Землянівська загальноосвітня школа, в стінах якої відкрито світлицю, а на подвір'ї встановлено пам'ятник. У селі Корищина на її честь споруджено церкву. На батьківській хаті Раїси Кириченко відкрито меморіальну дошку і музей-садибу Раїси Кириченко «Мамина вишня». У Полтаві в педагогічному університеті імені Короленка відкрито музей співачки, її іменем названо вулицю, школу мистецтв, відкрито меморіальну дошку на будинку, де жила Раїса Опанасівна, а також біля адміністративної будівлі обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» встановлено пам'ятник. Вулиці, названі на честь Раїси Кириченко, є також у Гребінці, Кременчуці, Черкасах, а також у селах Полтавщини, Рунівщина та Святилівка. У Черкасах біля будівлі обласної філармонії встановлений пам'ятник видатній співачці. У Києві на будинку, в якому Раїса Кириченко жила останні роки свого життя, встановлено меморіальну дошку. Народна артистка, Герой України, кавалер орденів княгині Ольги та Миколи Чудотворця, лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка, лауреатка премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото». Це була особлива людина для України.